Факультет знаходиться на окраїні міста, якраз по Білгородській трасі. І тому двадцять четвертого лютого, наскільки я знаю, хлопці тут зустріли перші машини, які намагалися пройти в Харків. Ну, вони трошки тупенькі, тому що на градах їхати штурмувати місто, це можуть тільки ідіоти робити. Ну, тим не менш, маємо, що маємо. Їх тут зустріли, і якраз напроти факультету було декілька машин знищено. Може, вони думали, що вони заїдуть, стануть серед місця, десь там в парку Горького, а тут їх зустріли і благополучно розмолотили. Я зайшов якраз на кафедру, зайшов в цю кімнату, пройшовся далі по коридору. Ну, звісно, прикро бачити, це все зруйновано. Це ж, розумієте, студентські годи, це ж саме краще, що ми пам'ятаємо. Це ж самі приємні відчуття, незважаючи на всі лекції, дози, практичні заняття, ну це ж самий такий щасливий період в житті. І коли ти бачиш, що це все зруйновано, коли ти розумієш, а тим паче я ж науковець, я знаю, скільки коштує це оборудовання, як важко його підтримувати в належному стані. А, тобто для когось от, оці всі деталюшки це просто залізяча, а я розумію йому ціну, бо це можуть бути якісь сплави, які дуже там сложно дістати, якісь там прес-форми і таке інше. Тому, звісно, бачити все в такому стані було неприємно. Воно все було свіже, обгорівше, залито дощем. Розпач і, ну, навіть не розпач, це скоріше обурення, що нічого святого у тварюк немає.
Дівчата, які тут працювали, вони займалися дослідженнями наноліків. Останнє, чим вони займалися, це е, знаходження способів доставки ліків для лікування хвороби Паркінсона, наприклад. Лабораторне обладнання було розташовано вздовж стін. На кожному е, столі стояли сучасні прилади, флюоріметри, спектрометри. Грошей було вкладено сюди досить велика кількість. Вона була заснована буквально з дві тисячі восьмого року, якщо я не помиляюсь, тобто в останні роки. Це не старе радянське обладнання, це сучасне європейське, американське обладнання.
Тут стояли гради російські, тобто вони прямо на подвір'ї були. Е, значить, летіло все, що, як то кажучи, все, що вони могли зробити.
Тут була галерея портретів, але це оцінка лише збитків, які завдані будівлі. Тобто це збитки, які ну, треба компенсувати на відновлення будівлі. Ви розумієте, що в цій будівлі знаходиться дуже багато високотехнологічних приладів. Те, що обладнання перевозити не можна, було законсервовано, а те обладнання, яке е, підлягає транспортуванню, було вивезено на старий майданчик ха еф те і, було вивезено відповідно в північний корпус нашого університету на Майдані Свободи. Там були сучасні, власно кажучи, ядерні мікроскопи і таке інше. Це обладнання було повністю зруйновано. Кафедра медичної фізики дуже сильно постраждала. Там були унікальні образці для проведення розробок в області нанотехнологій. Це фундаментальне дослідження з ядерної фізики. Ці дослідження необхідні для правильного оперування ядерних реакторів. Її можна пересувати, але налагодження та відновлення її роботи буде потребувати достатньо великої кількості часу. Це десь два-три роки. Україна як країна ядерна повинна підготувати кадри, які будуть в майбутньому забезпечувати нашу енергетичну безпеку. Якщо не буде урядової підтримки і ми не будемо готувати цих кадрів, то будуть в нас дуже складні, як то кажучи, часи.
Наприклад, якщо ви зараз почали розробляти якийсь новий сплав, то е, втілення цього сплаву, наприклад, у літак буде через п'ять-десять років. Тому, якщо ми зараз почнемо відновлювати, е, результати ми отримаємо через декілька років. Якщо ми почнемо відбудовувати це все після перемоги, у нас буде прогалина. Ми втратимо час, ми не зможемо вчити студентів. Ну, от куди вони прийдуть? Сюди, у зруйновану будівлю, без опалення, без світла, без е, оборудовання, яке зараз знищено, пошкоджено.